Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
одинадцять крилатих ракет і два ворожі безпілотники знищили наші військові в повітряному просторі Києва цієї ночі. Уламки однієї з ракет упали в Оболонському районі столиці, пошкодили лінію електропередач. Уламки ще однієї ракети зачепили дев'ятиповерхівку в містечку Українка поблизу столиці. Одна дитина дістала поранення ноги, її вже прооперували столичні хірурги. Родина із сусідньої квартири врятувалася лише дивом. Російська ракета вибила частину стіни, потрощила кімнату і навіть перекинула ліжко, на якому спало подружжя. Виникла потужна пожежа, але серйозних травм мешканці не зазнали. Шибки вибиті в сусідніх будинках. Місцева влада обіцяє людям допомогти із ремонтом.
Зарево, таке було зарево, що це страхіття.
А.
Як глянула, ми напроти тут ось.
А такий вогонь виходить був, не, не просто горіло.
Та горіло, і так горіло.
Пошкоджена одна квартира, друга там, де а, дитина а, мала травму.
Це нижче на п'ятому поверсі.
Ви, ні, ви бачите, радом скло розбито.
А, ви що? Ага.
То я зразу забрали в Охматдит о п'ятій годині, там зробили операцію, не можу сказати, що там які результати до цього всього. І задача зараз нам, щоб ми з неділі могли це встановити, все повністю перекриття.
На Миколаївщині цієї ночі сили протиповітряної оборони збили дві крилаті ракети типу Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це дані оперативного командування «Південь». Притому двоє людей досі під наглядом медиків в стані середньої тяжкості після ракетної атаки самого Миколаєва, яка сталася ще попередньої ночі. Російські війська завдали тоді удару по місту чотирма ракетами. Одна жінка загинула, двадцять троє потерпілих, із яких двоє діти – це восьмирічні дівчатка. Розбирання завалів рятувальники закінчили в четвер ввечері. Загалом в місті пошкоджено близько сотні приватних будинків, майже десять із яких зруйновані вщент, три десятки багатоповерхівок, кілька адмінбудівель і ще вигоріла пам'ятка національного значення – будинок адміралтейства.
Почули один глухий, вторий чуть-чуть ближе, а третій вже нам в вікно.
Там.
Всю техніку побило, дверей немає, ні вхідних, ні міжкомнатних. І одна стіна до сусідньої квартири вивалена повністю.
Будівля, на перший погляд, піддається відновленню. Вікна всі зашиємо на швидко зараз О С Б. Будемо дивитися, як відремонтувати покрівлю.